Одного разу дівчина в двадцять два роки почула Євангеліє Ісуса Христа на весіллі від віруючих родичів. Бог торкнувся її серця, в неї виникло велике бажання відвідати живу церкву. І коли вона це зробила, Дух Божий зійшов, торкнувся її. В дуже скорому часі вона отримала хрещення Духом Божим. Вона почала проповідувати своїм рідним, близьким, чоловіку. Бог вклав на серце молитву: «Господи, зроби мого чоловіка пастором». І через чотири місяці її чоловік також покаявся. Вони почали разом служити Богу, проповідувати людям. Почали відкриватися церкви. І так почалася міжнародна християнська місія «Слово Боже». На сьогоднішній день через Станіслава та Юлію Салтаненко Бог продовжує через всю міжнародну християнську місію «Слово Боже» виливати Духа Божого. Люди зцілюються на рівні духа, душі та тіла, і Бог хрестить людей Духом Божим. Якщо ви потребуєте цього, якщо ви хочете стати частиною сім'ї, напишіть мені, і я допоможу вам.